Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на цьому п'ятиденному міні-курсі. Сьогодні ми з вами трішечки познайомимося. Я вам дуже коротко розповім, що таке Etsy і що можна взагалі продавати на Etsy. А також ми подивимося, кому буде цікавий взагалі цей курс. І так, якщо ви не знаєте, чим ви хочете займатися, але ви хочете щось робити своїми руками, у вас вже є якісь навички, ви просто ще не визначилися, то ми оберемо з вами прибуткову нішу і взагалі ваш напрямок руху. Ми подивимося, які товари в вашій ніші можуть бути потенційними бестселерами. Якщо у вас вже є товар і ви десь його продаєте на інших майданчиках, то це теж класно. Ми подивимося, чи користується попитом саме ваш товар на Etsy. Якщо він користується попитом, то це круто, ми зробимо вам магазин, відкриємо і зробимо цю картку товару, ви зможете його вже продавати. Якщо ні, то подивимося, як можна його скоригувати. Тобто, може, в вашій ніші ви можете робити щось схоже, і це буде користуватися більшим попитом, то ми зосередимося на цьому. Так, що таке Etsy і чому саме Etsy? Це міжнародна платформа, де ви можете продавати будь-які хендмейд товари по всьому світу. Вам не потрібно створювати якісь складні сайти, це, як на мене, найбільша перевага. Вам не потрібно налаштовувати складну рекламу, і Etsy буде шукати вам клієнтів сам. Якщо ви правильно напишете картку товара, правильно оберете товар, то на вісімдесят відсотків <laughs> вірогідність те, що ваш товар буде продаватися. Це дуже проста і зручна в користуванні платформа. Тобто, якщо ви взагалі не стикалися з якимись такими маркетами, то вам буде дуже легко почати, бо не потрібно якихось початкових внесків великих чи великих витрат на рекламу. Ви можете почати взагалі там майже з нуля. Власне, що ж ви можете продавати на Etsy? Це будь-які товари, які ви зробили своїми руками. Це можуть бути і чашки, посуд, прикраси, якісь там постільна білизна, одяг. Тобто абсолютно все, що ви хоч якось або змінили, або зробили повністю самі. Ви можете продавати цифрові товари.
Якщо у вас є якісь дизайни, ви там художник чи ілюстратор, ви можете свої дизайни продавати або їх штампувати на якихось там чашках, футболках. Не обов'язково робити це самому, є спеціальні інтеграції, де ви можете просто готові товари продавати, а мати тільки свій дизайн. Супутні товари для творчості. Це можуть бути якісь штампи, схеми, бусини, все, що хтось інший може використовувати для своїх хендмейд робіт. І вінтажні товари. Давайте з вами познайомимося. Мене звати Аліна, я працюю на Etsy десь з дві тисячі двадцятого року, можливо, трошки раніше. В часи коронавірусу я відкрила свій магазин. І цілий рік приблизно в мене не було продажів зовсім. Я думала, що Etsy не працює, це все не для мене. Але потім я просто розібралася, як шукати ось ці товари, які продаються, і буквально за ці два-три роки в моєму магазині вже майже десять тисяч продажів. На слайді це ще трішки застарілі дані. На зараз мені бракує буквально п'ятнадцять нових замовлень, щоб було десять тисяч. За статистикою сайту eRank, це аналітичний сайт, де ми з вами будемо шукати ось ці товари-бестселери, я продала більш ніж дев'яносто вісім і вісім відсотків інших магазинів на Etsy. І я маю надію, що ви подивитеся гарно ці уроки, знайдете ваші товари-бестселери і також потрапите в цю статистику. Тому готуйтеся, сьогодні вам в боті прийде маленьке, коротеньке відео, яке допоможе вам обрати нішу, якщо ви цього ще не зробили. І до зустрічі завтра!